Тих, хто любить село. Вечір, село. Тишина, тишина. Дощ іде, і така красива, красива радуга. Така красота, така красива радуга. Все ожило. Картошка цвіте. Цвіте картопля. Викинула гарний цвіт. Все, все буяє. Красиве, хороше. Одна ділянка буяє. Стільки маленьких грядочок у мене. Друга ділянка буяє. Така красота. Дивіться, які вони длинні ці рядки. Це тільки перці висадила. Гарна діляночка. Скоро підросте. Яка красота. Яка ж тільки краса. Цибулі цілий лан. Бо в цьому році була дуже дорога цибулька. От і налякала нас ціною. Насадили цілі огороди цибулі. Кропу цілий огород. Будемо сушити, на зиму готувати. Село, село. Хто може десь далеко за кордоном подивляться, згадають свої рідні села, рідні домівки. Село — це наша маленька батьківщина. Сонечко котиться за обрій, віщує на завтра гарну, гарну погоду. Подивіться, оглядується, красиві, красиві лучики залишає нам на спокійну ніченьку. Всім доброго вечора і спокійної ноченьки.